Бальзам для губ замість туші для вій виглядає дуже цікаво і неправдоподібно, чесно кажучи. Тому я збираюся це перевірити. На щастя, для цього в мене все є. Це звичайний бальзам для губ, схожий такий, як в відео. Якщо це не спрацює, то принаймні зволожить мої вії. Або попаде мені в очі і буде їх випікати. Мені двадцять два роки, а я вірю в таку хрень. Ну, а раптом. Знаєте, що я хочу вам сказати? Ну, звісно, в мене від природи свої вії не довгі, але густі. Проте, дійсно, я бачу, що бальзам робить вії більш об'ємними і трохи підіймає. Такого результату, як у дівчини, в мене, звісно, не буде. В нас різні вії, але подивіться, <laughs> результат є. Я зараз трошки в шоці. Думала, що там якийсь клей на відео. Але вії дійсно виглядають більш об'ємними. Офігеть. Ну ви бачите різницю? Чи це тільки я її бачу? Воно, блін, працює. А ну-ка. Ще трохи. Останні штрихи. Непогано. Вії виглядають просто мокрими. Звісно, не вау-ефект, не такий, як від туші для вій, але вони зволожені. Так само зроблю і з бровами, та й з губами. Бальзам для губ для того і створений.